З Буття, першого розділу, вірш двадцять сьомий. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив. Як чоловіка та жінку створив їх. Ми читаємо тут про початок, про те, як Бог створив людину, чоловіка і жінку. І зразу зрозуміло, з цих слів не випадковість створила людину, не якийсь там вибух створив людину. Є Творець, є Бог, про це говорить Писання, який створив їх. І сказано, як він створив. І Бог на свій образ людину створив. І ще раз повторюється для нас. На образ Божий її він створив. Тут говориться про дещо цінне. Таке дещо цінне, що Бог заклав в людину, в своє творіння. Щось надзвичайно цінне, Божий образ він закладає в людину під час того, як він створює його. Створює на свій образ, на свою подобу, говорить попередній вірш. Це те, як бачить Бог своє творіння, це те, як бачить Бог людину по своєму образу. Це його погляд на нас, його погляд на людину. Цікаво, чи ми так бачимо людей, чи я так бачу особисто людей інших. Бо часто ми бачимо, і в людей, в людей переважно, особливо в наш час, нема проблем побачити себе таким, себе створеним на образ Божий, на Божу подобу. У наш час люди себе можуть навіть самим Богом побачити. З цим в людей в наш час нема проблем. Але чи ми бачимо інших так? Чи я бачу тих, хто оточує мене, як тих, хто створений на образ Божий, на Божу подобу? Бо тут в цьому вірші не йде мова тільки про моїх рідних, друзів чи близьких, чи про ваших. Тут йде мова про людину, про всіх, хто підпадає в цю категорію. Людина і Бог на свій образ людину створив. Тут йде мова про всіх, хто підпадає в категорію чоловік або жінка. Як чоловіка та жінку створив він їх. Неважливо, подобається мені людина, не подобається. Писання говорить, що Бог на свій образ її він створив. І логічно, можливо, можна заперечити цим словам, можливо, це було тільки до гріхопадіння, можливо, Бог дивився так на людину тільки до того часу, тільки на Адама і Єву, коли гріх війшов в світ. Це було не так. Ми підемо в дев'ятий розділ, шостий вірш прочитаємо.
Хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Ми вже тут читаємо про те, як Бог говорить до Ноя і до його синів, це вже після того, як гріх увійшов в світ. І Бог далі говорить, що він бачить людину як ту, яку він створив за своїм образом, бо він учинив людину за образом Божим. Це те, як бачить Бог людину навіть після того, як гріх входить в світ. І тут ми читаємо ці певні рамки, Бог вводить певні закони через те, що гріх увійшов в світ. Він говорить тут, зокрема, про навмисне вбивство, хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров. Йде мова про гріх, коли людина чинить гріх іншій людині. Зокрема, тут іде мова про гріх вбивства. І сказано, цей гріх вимагає покарання. І знову ж таки цей вірш говорить, чому цей гріх вимагає покарання. Бо він учинив людину за образом Божим. Бо ці слова дають нам зрозуміти, що коли людина грішить, зокрема вбиває іншу людину, вона грішить проти самого Бога. Саме тому вона це вимагає негайного покарання. Хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. І зрозуміло, можливо, ніхто з нас не чинив такого гріха, страшного проти іншої людини. І ми можемо сказати, ну ми не вчинили такий тяжкий гріх проти Бога, не вбили ми нікого. І давайте продовжимо читати Матвія п'ятий розділ, вірш двадцять перший, двадцять другий. Ви чули, що було стародавнім наказане, не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає гієні огняній. Господь Ісус в цих віршах ще глибше відкриває нам проблему гріха, коли одна людина вчиняє гріх проти іншої людини. І Він тут говорить, гніву всередині нашого достатньо, щоб це вже підлягало судові. Не треба було, не треба вбивати когось. Нашого гніву достатньо.
А хто скаже дурний, той підпадає геєнні огненній. І це по тій самій причині, чому Бог так дивиться на наш гріх, який людина вчинює проти людини. Бо кожен створений на образ і подобу Божу. Кожен з нас, той, на кого ми гніваємося, той, на кого ми скажемо такі речі, він створений на образ і на подобу Божу. І ці слова Господа Ісуса роблять нас всіх тут автоматично винними. Ці слова Господа Ісуса виносять одразу вирок всім нам. І це вирок вічний. Хто скаже дурний, підпадає геєнні огненній. Можливо, є хтось з нас, хто не говорив таких слів ніколи своєму ближньому. Слава Богу за це. Я не зустрічав таких людей, можливо, я недобре знаю людей. Тим не менше, я думаю, що ці слова говорять, що ми всі винні. Ми всі винні, і ми всі підпадаємо цій геєнні огненній. І в Марка написано про цю геєнну огняну, це місце вічного засудження. Це місце, де вогонь не гасне, де черв'як не вмирає. Це щось навічно. І це місце вічного засудження, якому ми всі підпадаємо. І насправді ці слова Господа Ісуса, вони просто ставлять всіх в нас в безвихідну ситуацію. Просто ніхто не може виправдатись перед Богом. Як коли учні спитали Господа Ісуса, а хто ж тоді може спастись? Господь Ісус сказав конкретно їм, неможливо це людям. Просто людині спастись абсолютно неможливо, враховуючи цей високий Божий стандарт, враховуючи наше серце, враховуючи те, що ми кожен день гніваємося на когось. Просто спастись нам абсолютно неможливо. Але чи ми маємо це розуміння? Чи ми маємо це розуміння, що навіть такий маленький гріх, гріх того, що ми говоримо, для нас маленький, а для Бога це той гріх, який підпадає геєнні огненній. Чи ми розуміємо, в якій безвихідній ми ситуації? Саме тому без Христа ми просто всі приречені. Без Христа просто немає ні найменшої можливості ні в кого спастись в цьому світі. Але чи я це розумію, що Він моя єдина надія?
Це питання особисте. І те спасіння, яке було абсолютно неможливим для людей, Він зробив доступним для людей. Він, коли прийшов в цей світ, помер на Голгофі за наші гріхи. Він зробив його доступним. І роздумуючи про цей гріх, який ми беремо на себе, коли ми грішимо проти інших, я думав про тих двох розбійників, яких розіп'яли, одного праворуч, іншого ліворуч Господа Ісуса. В Євангелії від Матвія і в Євангелії від Марка сказано, що вони двоє насміхались з Господа Ісуса. Вони двоє грішили напряму не проти того, хто створений на образ і подобу Божу. Вони грішили проти самого Бога, вони насміхались з самого Творця. Обидвоє вони. Але дякувати Богу про момент, який був в одного з них. Момент, коли один з них, який лихословив Господа Ісуса, поклав всю свою надію на Господа Ісуса. Я б хотів, щоб ми подивилися в це місце, Луки двадцять третій розділ, з тридцять дев'ятого по сорок третій вірш. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити, чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те засуджений. Я ще раз хотів би наголосити, що на початку ці двоє, вони двоє насміхались з Ісуса. Але був якийсь момент в житті усвідомлення. Був момент усвідомлення в житті одного з них. Вірш сорок перший. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш сьогодні зі мною в раю. Цього одного розбійника був момент в житті, коли він зрозумів, по справедливості я засуджений. Чи в мене був такий момент в житті, коли я зрозумів, що по справедливості я маю бути засуджений? Чи був в мене момент, коли по справедливості я зрозумів, я підпадаю тій геєнні огненній? Достатньо того, що я говорю. Говорю в сторону інших, тих, хто на образ Божий створений, на Божу подобу створений. Чи був в мене цей момент розуміння Божої справедливості, по якій я мушу бути засуджений?
Цей розбійник зрозумів. Цей розбійник зрозумів і довірився тому чоловіку, який висів на сусідньому хресті від нього. Тому розіпнутому чоловіку, який стікав кров'ю, який був бичований, він довірився просто йому, довірив йому свою душу. Я не знаю, наскільки легко йому було це зробити. Довіритись тому, хто висить біля тебе, так само розіпнутий, як і ти. Тим не менше, він прийшов до нього вірою. Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Я не знаю, кому тяжче довіритися. Йому було довіритись тому чоловіку, який висів на сусідньому хресті, чи нам довіритись воскреслому Господу Ісусу. Але це те, що потрібно зробити і нам, бо по справедливості і ми повинні бути засуджені. І питання дуже особисте в цей вечір, чи я зрозумію цю Божу справедливість, по якій я повинен бути засуджений навічно. І якщо я зрозумію, я побачу цінність в тій роботі, яку Господь Ісус зробив для мене. Нехай Господь допоможе в цьому. Амінь.